Сміливці, які вирішили стати менторами програми «UPSHIFT Україна», мали чотириденне навчання в Ужгороді. Пізнавали філософію ініціативи та будували плани, адже вже зовсім скоро працюватимуть з активною молоддю віком від 14 до 24 років. Допоможуть правильно віднайти, описати і за допомогою проєктного підходу вирішити проблему в громаді. Учасниками тренінгу «Занурення в програму «UPSHIFT» стали 13 менторів. Проєкт на Закарпатті реалізує громадська організація «Простір молоді».
Реалізовує простір молоді за підтримки ЮНІСЕФ, а також імплементаційного партнера ІСАР Єднання. Проект спрямований на молодь і підлітків віком від 14 до 24 років. І його загальна мета – дати молоді інструменти для вирішення власних проблем шляхом методології апшифту. Тобто це методологія проектного підходу, дизайн мислення, людиноорієнтованого дизайну. Тобто так посилити молодь для того, аби вона цими інструментами могла вирішувати проблеми, з якими вона стикається по життю.
Уже стартувала перша хвиля набору учасників «UPSHIFT Україна».
Ми заохочуємо подаватись команди від 3 до 5 людей, які мають якусь проблему, яка для них є спільною у вашій громаді, або в школі, або в середовищі, в якому ви перебуваєте. І якщо ви бажаєте її вирішити, ви бажаєте знайти однодумців, бажаєте навчитись нового чогось, посилити себе особистісно, то ми запрошуємо вас заповнювати аплікаційну форму, яка розміщена на Фейсбук-сторінці громадської організації «Простір молоді», а також на нашому сайті, подаватись і долучатись до цього чудового проекту.
В Україні програма «UPSHIFT» запрацювала в 2018 році. Пілотним містом став Харків. Програма реалізується в близько 40 країнах світу. Покликана допомагати молоді самореалізуватись у своїй країні. А все розпочалось із Косова.
Коли Косово була сама країна після війни і була проблема, що молодь масово виїжджає, керівництво країни звернулося до міжнародної спільноти і запитало, як зробити так, щоб молоді люди знаходили реалізацію в себе вдома, в себе в країні. Їм запропонували цю програму, методологію, яка дозволяла молодим людям побачити та проблему, яка є у них в спільноті, напрацювати її і робити соціальну дію, соціальний внесок саме в себе в країні. Тоді в Косово прийшов молодий парламент, молодий президент, і молодь почала залишатися. І ЮНІСЕФ, і інші організації, які були дотичні до реалізації цієї програми, зрозуміли, що це треба зафіксувати і масштабувати в інші країни.
Раніше серед викликів, на які допомагала реагувати програма «UPSHIFT», залучення вразливої молоді, інвестиційні проєкти, соціальне підприємництво тощо. Нині ж війна.
Ми переусвідомили виклик, який ми ставимо перед проєктом, і зараз головний виклик нашої програми – це як наснажити молодих людей Реагувати на ту гуманітарну ситуацію, яка у нас є, і мотивувати молодих людей залучатися у відбудову громади, бо є розуміння, що саме на плечі молодих людей впаде задача відбудовувати країну, і нам треба взрощувати те молоде покоління, яке пліч-опліч з нами буде це робити.
Власне, завдання менторів – супроводжувати молодь і надихати її на соціальні зміни.
Моя мотивація – це те, що ну, надіюсь, буду корисний і дотичний до тих великих справ, які будуть реалізовуватися на території Закарпаття. Взагалі це для мене нове. UPSHIFT – це зовсім інша сфера діяльності, ніж у мене була раніше. Тобто тут треба бути вже більш емпатичним, більше слухати, щоб не було духу, так би мовити, змагань, а робити всіх рівними і щоб були всі рівні. То, ну, це найбільше, що нове запозичив.
За програмою молодь здобуває знання, які допоможуть перетворити ідеї на ефективні проєкти. Нагадаю, усі проєкти 100% будуть профінансовані та реалізовані. Тут немає конкурсного підходу чи пітчингу проєктів. Набір на програму «UPSHIFT Україна» вже відкритий. Зареєструватися активна молодь Закарпаття має змогу до 27 серпня.